Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Часто мені задають питання, чи вигідно вирощувати своє, чи простіше купити готову вже продукцію в магазині. Скажу зразу, купити буде простіше, але чи це вигідно? Сьогодні в цьому питанню ми з вами розберемося. Друзі, зараз ми відправляємось в магазин, де будемо купувати овочі, порівнювати з цінами на насіння і прораховувати, чи варто ж вирощувати це, чи все ж таки купувати дешевше. Друзі, зараз ми знаходимося вже в супермаркеті. Зараз будемо наповнювати наш кошик овочами і будемо на них порівнювати ціни. Поїхали. Так, розпочинаємо наповнювати наш кошик. Перше, що в мене попалося, це буде капуста. Капуста білоголова і ціна на неї тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок за один кілограм. Вага на неї буде кіло сімсот двадцять. Так, друзі, без цибулі ми нікуди ніколи не обходиться ніяка страва. А ціна на цибулю на ріпчату жовту чотирнадцять гривень сімдесят п'ять гривень за кілограм. Так, вага у нас якраз вийшла кіло сто. Українська народна страва, така як борщ, не обійдеться без буряка. Далі ми беремо бурячок. А якість тут, скажімо так, безпосередня, але ж нам потрібно, саме головне, знати ціну. Да? Ціна на буряк у нас двадцять гривень сорок копійок за один кілограм. Ну, стараюся вибрати більш-менш нормальний і за вагою, і за якістю. Я думаю, що більш якісний буряк буде коштувати а також дорожче. Так, зважимо його. Ну, можна ще бурячинку додати, вісімсот тридцять грам, це у нас чотири бурячинки. Так, далі переходимо ми до моркви. А, ціна на моркву у нас тридцять одна гривна сорок копійок. А, ціни в різних супермаркетах на ринках різняться, так що тут я ж кажу, тут головне, скажімо, таку знати середню ціну. вісімсот дев'яносто грам вийшла у нас морква. Так, у нас зараз в кошику є цибуля, капуста, морква. І далі переходимо до картоплі. До речі, ціна на картоплю в цьому році як ніколи дорога із-за неврожаю. Ціни варуються від сорока чотирьох гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Це сортова білороса. Далі тут ще є картопля домашня біла тридцять дев'ять дев'яносто. І є найдешевший варіант двадцять шість вісімдесят дев'ять. Яку берете собі ви, це ваше право. Домашня також буде трошки дешевша, але ж не набагато. І ми візьмемо ще зараз картоплю. Беремо найдешевший варіант, який я тут знайшов.
А, ну, не крупна вона, середнього розміру. Так, це вже більше, мабуть, кілограма буде, але ж кіло двісті п'ятдесят п'ять. Так, ми свій кошик наповнили. У нас в кошику картопля, морква, буряк, цибуля ріпчата жовта і капуста. Зараз йдемо на касу і все це підрахуємо. Доброго дня. Підрахуйте, будь ласка, наші овочі, наскільки у нас витягнули, і дайте, будь ласка, нам маленький пакет, ну, щоб це все помістилося. Будь ласка. Друзі, скупились ми в супермаркеті. Наш овочевий кошик вийшов на сто сімдесят чотири гривни. Зараз ми їдемо в насінневий магазин, де ми виберемо всі ж самі овочі, але ж насіння, і порівняємо, чи все ж таки купити дешевше, чи виростити своє. Ну що ж, друзі, підходимо до наступного етапу, і це буде вибір насіння. Зараз коротенько хочу сказати декілька слів. Який гібрид ви для себе підберете, це ваше власне право, чи то голландське насіння, чи то вітчизняне насіння. Для даного відео я для прикладу хочу взяти агресор. Можете також обрати чи то українську осінь, чи то колобок, чи білосніжку, це вибір за вами. Так як всім відомий агресор, для прикладу я обираю його. Агресор вартує двадцять вісім гривень за двадцять насінин. Яка ж українська страва буде без цибулі, я таких навіть не знаю. А хтось вирощує з насіння цибулю, хтось вирощує тиканку. Для прикладу, для нашого відео я взяв тиканку. Тут двісті грамів. Попередньо ми порахували, що двісті грамів буде вісімдесят таких цибулинок. І вартує вона сорок чотири гривні. Так, надам відповідь зразу для тих хейтерів, які скажуть, що ти обираєш, чи то, чи то. Вибір завжди, друзі, за вами, що вам обрати, що ви хочете. Для відео я підбираю більш популярні гібриди або сорти. По моркві ми обрали Канаду еф один, це пізній гібрид моркви. А, в пачці у нас чотириста насінин і вартує вона тридцять дев'ять гривень. Друзі, який же борщ без буряка? Да ніякий. І тут ми обрали Пабло еф один, один із найвідоміших гібридів столового буряка. В пачці у нас двісті насінин, вартує він двадцять вісім гривень. В січні місяці ще в магазинах немає картоплі. Да? Для порівняння я взяв також а, відому компанію Агріка. А, це голландська насіннева компанія, яка вирощує а, сортову картоплю першої репродукції. І візьмемо ми, а, всі її знають, або Пікассо можна взяти, або ж візьмемо Рів'єра. Рів'єра коштує сто дев'яносто п'ять гривень за сіточку в два з половиною кілограма.
Картопля два і п'ять кілограма. Урожайність сама мінімальна буде. Ага, картопля у нас по сорок кілограмів, сорок кілограм і умножить на двадцять шість вісімдесят дев'ять. Итого тысяча десять семьдесят пять и шестьдесят копеек. Друзі, спочатку відео не сказав, сьогодні у нас вісімнадцяте січня, а ціни по супермаркетам можуть різнитись там плюс-мінус. Я думаю, що це не буде невеликий процент. А чи це на ринках, від якості продукції це також залежить. А я взяв, скажімо так, середню ціну і також взяв насіння по одній пачці. А, привів підрахунок і зараз хочу вам оголосити те, що ми прорахували. Друзі, зараз хочу коротко вам пояснити, як я рахував і які я брав норми. По буряку, по капусті, по моркві, по цибулі, а також по картоплі я взяв мінімальну або мінімальну середню врожайність. А так як ми ніхто не знаємо, який буде рік, чи буде він врожайний, чи будуть дощі, чи буде засуха, чи будуть шкідники. Тобто я прорахував, скажімо так, мінімально, не середню і не максимальну врожайність. Поїхали. А дивіться, морква в магазині вартує тридцять одна гривня сорок копійок за один кілограм. А з пачки насіння, яку ми брали в магазині, вона вартує тридцять дев'ять гривень за чотириста насінин. Урожайність буде двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Це, скажімо так, мінімальна середня врожайність. І по підрахунку з пачки насіння ми отримуємо врожайність двадцять-двадцять п'ять кілограмів і вартує сімсот вісімдесят п'ять гривень. А далі у нас іде капуста. Взяли ми, скажімо так, дуже популярний гібрид капусти «Агресор». Мінімальна врожайність три кілограма, максимальна шість кілограмів за одну головку. Я взяв мінімальну три кілограма. З пачки у нас виходить шістдесят кілограмів. Я знаю, зараз напишете, а білокрилка три рази обробить, а полив, а добриво. Це також, в принципі, стоїть, там вартує копійки. А також по мінімальному це буде шістдесят кілограмів з однієї пачки насіння капусти і вартує дві тисячі триста вісімдесят вісім гривень. Наступна культура у нас іде буряк столовий. Магазинна ціна двадцять гривень сорок копійок. А, получається, з пачки буряка Пабло у нас виходить, так, буряк у нас двадцять п'ять кілограмів умножить на двадцять гривень сорок копійок, це магазинна ціна, і виходить п'ятсот десять гривень. А, по картоплі в цьому році, як ніколи, картопля вартує по рекордній ціні. В магазині ви бачили, там варується ціна від сорока з чим-то до, ми взяли по нижній ціні шість вісімдесят дев'ять. А если взять снова же сортову першої репродукції голландську Агріко, то у нас получается в середньому десь сорок кілограмів з двох з половиною кілограмів і вартує на сьогоднішній день по сьогоднішній ціні тисяча сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. І цибуля, попередньо перед відео ми порахували, що двісті грам у нас тут буде вісімдесят насінин. Вагу я також взяв, в принципі, мінімально середню. Це буде з одної тиканочки сто грамів цибулина. вісім кілограмів з такої сітки. Ціна на цибулю у нас чотирнадцять гривень сімдесят п'ять копійок за кілограм. З двохсот грам у нас виходить вісім кілограм і вартує сто вісімнадцять гривень. Середня городина у нас виходить приблизно, це такий, скажімо, середній показник, це шість-сім соток. А, прорахуйте, скільки у вас на шість-сім соток получиться пакетиків насіння і яка у вас буде кінцевий результат. Те, що город, земля завжди потребує зусиль, це нелегка праця, це так. Чи дешевше купити, чи простіше? Так, простіше, ще раз скажу, що простіше, але ж не дешевше. Друзі, хочу ще заакцентувати свою увагу на тому, що для даного підрахунку я брав мінімальну врожайність. Якщо ви внесете добриво, якщо обробите від хвороб, від шкідників, буде полив, то звісно, що ці показники врожайності будуть в рази вище, десь приблизно в два рази. Звісно, що і буде у вас більша врожайність, і більше, звісно, ви заощадите коштів. Друзі, купувати магазинне чи вирощувати своє, вибір за вами. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і нехай росте!